Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.
Друзі, програма «Все буде красиво» на найтеплішому полюсі планети. І цього е, випуску ми будемо говорити про усі секрети апаратної косметології, для чого вона потрібна, що вона може зробити, що підкоригувати, е, кому можна, кому не можна. Загалом усі-усі секрети розповість нам сьогодні Гуменяк Марія, Гуменюк, перепрошую, Марія, е, співзасновниця клініки естетичної косметології ЕСТЕ. Вітання вам, Марія.
Вітаю, вітаю вас, Марія.
Ми тески сьогодні. <laughs> Дві Марії. Е, <clears throat> ну, давайте, напевно, почнемо все ж таки з того, що таке апаратна косметологія, що вона собою представляє, тому що, знаєте, е, співсполучення слів апаратна косметологія для мене, ну, дещо нове. Не знаю, ніколи раніше не чула про таке, що воно можливо, що, що воно може зробити.
Е, дивіться, апаратна косметологія – це е, зараз дуже поширено, популярно і це майбутнє. Тому що е, вже різні такі е, хірургічні, багато є страхів щодо хірургічних втручань і так далі. Е, вони зараз заміняються саме апаратною косметологією. От, е, тому що е, ну, це набуває популярності. Е, зараз багато нових е, і новітніх технологій. Що стосується саме нашої клініки, е, ми перші в нашій області купили м, апарат Icon, тому що е, от цей апарат, е, він був тільки на ринку у Львові і е, у східних, у, і, перепрошую, у Києві і у східних регіонах. У нас цього не було. І він, е, чим, чим він нам сподобався, тому що е, він, крім того, що він е, має різні властивості по корекції фігури, він також несе з собою і е, він от, е, різні такі е,
Моменти, ми зараз детальніше, напевно, про це поговоримо, але мене цікавить в першу чергу, чи це безпечно. Тому що, от, як ви зауважили, Марія, так багато хто боїться оперативного шляху, все ж таки, ну це, це справді страшно. І взагалі операція, саме слово, відлякує, напевно, дуже багатьох людей. Е, чи таке саме з апаратною косметологією? Чи відлякує, чи ні?
Ну, дивіться, апарати, апарати можуть бути різні. Е, ми брали такі, які будуть, які є безпечними. Е, ось цей самий Icon Laser Med, він е, показаний навіть при вагітності. Мені здається, що це вже достатньо важливо, так.
Це великий фактор, так.
Е, так, він, його можна робити щоденно, е, у нього не так багато протипоказів, і він, власне, насправді дієвий.
А що він взагалі робить? Яка там методологія? Я не розумію. Ну, от е, якісь хвилі, е, що там застосовується, коли, скажімо так, ти приходиш на процедуру?
Е, це запатентовано, він має запатентовану е, е, маніпулу, яка називається RoboSolo. Вона має в собі е, лед та лазер. І лед, він сприяє от, стимуляції колагену і еластину, що е, покращує якість шкіри, еластичність, вона стає така пружна, підтягнута. А лазер, він е, вже більш бореться з жировими відкладеннями. Він, е,
Тобто це таке комбо, можна сказати. Лед, це, я так розумію, світло, правильно?
так, так, і лазер також, так.
І лазер. Лазер сам собою не є...
Він не шкідливий, він на таких параметрах, які він не несе шкоди внутрішнім органам, він цілком безпечний. Тому що за це можна...
Тобто і опіків від нього не можна отримати.
Ні, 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 це, це не так, це вони...
Ну, дуже багато просто фейків на, насправді е, віється е, інтернетом стосовно того, що це все небезпечно, лазери вони е, шкодять шкірі, лазери вони насправді не омолоджують, а додають тільки зморшок. Чи правда це?
Ні, на... це є різні взагалі-то лазери, цей безпечний.
Ага, тобто там є певна різниця. Зрозуміло. Ще раз, як називається Ай...
Айкун Лазер Мед. Так, він, він, дивіться, є різні його комбінації, є різні, в нас він флагман, він найкращий, тому що він е, не, не тільки е, за, е, по догляду, по корекції фігури, він також е, по, по косметології хороший, він несе,
Айкун Лазермет. Е, А що він взагалі, от які покази, от з якими причинами треба робити цю апаратну процедуру?
е, ну, найпопулярніший, з причинами, які звертаються до нас, люди, це зайва вага, е, жирові відкладення, які навіть е, цим апаратом можна, ну, більш доступні е, такі ділянки, які там не можуть пропрацювати в залі, так?
Так. Угу.
Е,
Тобто всі животики, там, бока, брюшко, <laughs> це все можна під...
та, тут сідничні складки, так.
О, нічого собі.
Можна.
Скільки потрібно зробити процедур, щоб підкоригувати фігуру в таких дуже важкодоступних місцях, скажімо?
Ну, рекомендація десять-п'ятнадцять процедур. Ну, в середньому десять.
І от, ну, поправ, це реально взагалі? Ну, тому що...
Так, дивіться, ви е, вже після першої е, процедури будете бачити результат, тому що ваша шкіра, по-перше, е, я вам розкажу трошки, як відбувається сама процедура.
Так.
Там е, Для, є три маніпули для тіла. Двома маніпулами вони називаються RoboTwins. Спочатку двадцять хвилин, завжди двадцять хвилин, там йде база, і двадцять хвилин проробляють все тіло. Все. Воно стимулює лімфодренаж, покращує лімфотік всього організму.
Так.
Навіть вже після цього етапу людина відчуває таку якусь легкість. От багато хто говорить, от навіть багато клієнтів, вони приходять просто на тридцять хвилин, там двадцять хвилин цю базу проходять і десять хвилин можуть там якусь ще додатковий фокус взяти там або на спину кому, там кого болить спина, або там вже якісь різні моменти фігури.
Легкість. Тобто сам сеанс триває до півгодини часу.
Ні, сеанс триває в середньому годину.
Ага.
двадцять хвилин це йде база.
Так.
Вибираєш базу, там, де, я вже казала, покращує лімфотік і так далі.
Угу.
Далі ти можеш собі добирати по десять хвилин фокус. Фокус. Що таке фокус? Фокус – це вже оцією маніпулою з ел е ді і лазером вже проробляють певні проблемат-, проблемні ділянки.
Тобто, які ти собі сам визначив, так?
Так.
Які ти хочеш пропрацювати?
Які ти хочеш. Ну, спочатку завжди до сеансу, ну, до, до курсу е, пацієнт, клієнт приходить, і там вже з спеціалістом вони обговорюють, які проблеми, що хвилює і так далі. Е, тому десять хвилин, двадцять хвилин база і по десять хвилин там різні фокуси. Це може бути на живіт, на сідниці, на ноги, може бути на гомілки, от кого набряки, так? Воно дуже знімає гарно набряки. На руки, спину.
Тобто за один сеанс, правильно, чи я правильно розумію, можна пропрацювати декілька зон?
Різні, так.
Ага, вже маєш собі комплекс.
Тобто десять хвилин – це одна зона, там десять хвилин живіт, плюс там десять хвилин сідниці.
Угу.
В середньому це триває годину. Це туди входить двадцять хвилин бази і чотири фокуси по десять хвилин.
Угу. Ще одне таке маленьке запитання, але перед цим нагадаю, друзі, хто щойно до нас підключився, ви слухаєте програму «Все буде красиво». Сьогодні розмовляємо з Гуменюк Марією, співзасновницею клініки естетичної косметології ЕСТЕ. Розкриваємо секрети про апаратну косметологію. Е, тому що дуже багато дівчат, е, та й хлопців, мені здається, це ж правильно, це ж абсолютно безстатева, мені здається, пропозиція.
Так. Ні. Це унісекс.
Так, е, ну, хочуть залишатися, відповідно, красивими якомога довше і молодими. І для цього нам зараз в поміч, дякувати Богу, двадцять перше сторіччя, приходить різних-різних засобів. Не так вже страшно думати про якісь там глобальні серйозні моменти, такі як оперативні. Зараз у нас є аналог, апаратна косметологія. Що робимо ми завдяки їй? Доглядаємо за собою, так, і коригуємо фігуру. У мене таке питання зародилося в голові, оскільки ми можемо пропрацювати декілька зон, все ж таки за один сеанс. Це Ці зони стосуються тільки тіла, чи ми також можемо зачіпати, наприклад, підборіддя, обличчя, чи там, ну не знаю, хтось, можливо, з якимись ще запитами такими цікавими приходить.
Е, так, звісно. Е, дивіться, цей апарат складається з одинадцяти маніпул взагалі, три маніпули по, по корекції е, фігури і вісім маніпул по е, догляду за обличчям, скажімо, по корекції обличчя і так далі. Е, тому сюди також е, входять і процедури за обличчям. Вони покращують також лімфотік, лімфодренаж обличчя і знімає набряки, покращує структуру шкіри. І взагалі ми рекомендуємо перед будь-якими навіть ін'єкціями, перед там, так, пройти е, хоча б кілька сеансів е, айкун на обличчя.
Будь-якими маніпуляціями, напевно. Угу.
Тому що воно покращує потім засвоєнню всіх е, поживних речовин. Там.
Тоді наступне питання. Чи є якісь протипокази і кому взагалі, ну, варто сто відсотків робити, кому не варто, там, не знаю, з якого віку, можливо, є якісь обмеження стосовно цього?
Протипоказу в віці немає.
Так.
Е, абсолютний протипоказ – це онкозахворювання. Е, також е, хронічні захворювання стадії загострення, е, різні захворювання сполучної тканини також у стадії загострення і вагітність перший триместр. Тому що в цей час все ж таки краще, <laughs> так, можуть бути різні моменти, так.
Ну, треба поберегтися, так, однозначно, все ж таки, це важливі питання. Е, якщо от е, людина дослідила, що в неї, ну, скажімо так, немає протипоказів, так, все нормально, хоче вона підкоригувати свою фігуру або просто зробити собі такий естетичний догляд, скажімо, е, по обличчю або по тілу, чи потрібно е, здавати, можливо, якісь аналізи, я не знаю, там, чи просто от людина приходить, каже, я хочу, і тоді вже по факту.
Е, ні, здавати аналізи це не є обов'язковим для цього. Воно може так.
Просто приходить людина безпосередньо от у клініці ЕСТЕ, наприклад, так, скільки є спеціалістів, з якими можна поспілкуватися на рахунок апаратної косметології, взагалі, щоб визначили тобі конкретно твій шлях курсу, скажімо так.
У нас є два спеціалісти.
Два спеціалісти.
Вони так.
Тобто Ну, от я собі просто будую, от, скажімо, я собі е, спланувала похід в клініку ЕСТЕ. Я перед тим телефоную вам, записуюся на прийом, правильно?
Угу.
І ми обговорюємо вже індивідуально, так, чи це...
Так, спеціалістом ви вже там приходите, і ви, він визначає, що саме вам потрібно. Тому що в нас, крім цього апарату, є ще один апарат, його можна поєднувати.
Ага.
Так, він вже йде, інший сім слів називається, він йде для е, от, стимуляції, електроміостимуляція, стимуляція м'язів.
Так, дуже страшно звучить, насправді.
Так, тобто, <laughs> ні, це так, електроімпульси.
Це якісь електроімпульси. Я не... А це боляче.
Це найпотужніший в світі е, апарат, ну, який поки що існує.
Воно не болить?
На високих параметрах може боліти, там, але терпимо.
Тобто людина в стані витерпіти це і, в принципі, а якісь там, не знаю, ну, якщо людина дуже боїться, ну, знаєте, у кожного порог відчуттів і страху різний.
Так. То це можна регулювати, можна знижу, знижувати е, там, інтенсивність.
Але все-таки антистресовими таблеточками не варто бавитися, <laughs> напевно, перед походом.
То їх не потрібно, повірте, воно дуже, е, це зовсім не, ну, не дуже болить, ну, та не болить.
Ну, тобто це...
Відчуття після того дуже хороше. Навіть після, от ви виходите після ікони, і вже е, там приходять до нас клієнти, які просто хочуть е, розслабитись. На годину там на масаж вони не можуть е, чекати, а так за півгодини вони проробляють двадцять хвилин е, базу, яка м, покращує їхнє самопочуття через те, що, от, наприклад, сидяча робота, так?
Угу. Так, застій, відповідно, всього, і лімфи тої самої.
Так, і так далі. Воно лімфа, покращує лімфотік, і також можна собі взяти там, наприклад, ще якийсь додатковий фокус на спину. Також оцією маніпулою воно дуже гарно проробляє м'язи спини.
А якщо от поєднувати так, то ці два е, апарати, це можна робити за один захід, чи все ж таки їх потрібно розмежовувати? Сьогодні цей, завтра наступний?
Ні, їх можна поєднувати, так.
А якщо говорити про той другий, е, ви казали, що там більше йде е, акцент на м'язи, так?
Їх можна. Угу. М'яз, так.
Тобто це також корисно для спортсменів, наскільки я розумію?
Так, він навіть для спортсменів і не для спортсменів, тому що навіть більше не, не для, тому що ним качаєш, прокачуєш м'яз. Так, тобто ти можеш собі лежати, тобі, наприклад, на сідниці ставлять маніпули, ти лежиш, і воно замінює тридцять хвилин, сеанс триває тридцять хвилин, замінює двадцять тисяч присідань. Так, <laughs> це гарно.
<gasps> Нічого собі, як цікаво! Слухайте, знаєте, мені нагадує, це колись були дуже популярні такі метелики, їх дуже сильно не популяризували, рекламували і дуже багато купляли.
Угу, угу.
Ну, але мені здається, дія від них була значно менша.
Так, бо тому що в них дуже маленька була інтенсивність у цих.
Але мені завжди було цікаво, чи це реально. Тепер дякую, розкрили секрет. Насправді, ну, завжди було цікаво, чи це працює. Якщо в такому випадку е, воно замінює нам стільки присідань, е, чи Справді, ми можемо завдяки цьому апарату тоді тримати свої м'язи, скажімо так, в тонусі, і щоб вони були підтягнутими, от неначе ти займаєшся, ну не знаю, щонайменше три рази на тиждень у спортзалі.
Можна, так. Можна.
Тобто це все реально.
Ми не можемо накачати їх там до такого рівня, як в спортзалі, але ми можемо зробити гарний рельєф, скажімо так.
О, ще один...
Ще, дивіться, ще такий нюанс. Він, ось цей апарат прокачує м'язи, але за рахунок того, що йде брак калорій, ну, тому що багато енергії йде на це, спалюється жирова тканина. Так що ти качаєш м'язи, ще й худаєш. Так?
Нічого собі, то це просто як, якась магія.
<laughs> Такий вон, тридцять хвилин.
Якщо говорити е, про доступність, наскільки це доступно?
Ви хочете почути ціну?
Ви можете не називати конкретну ціну, але просто, ну, в межах так, наскільки це доступно. Ну, тому що, знову ж таки, ми повертаємося до міфів, е, і багато людей мають таку стереотипну, стереотипний погляд, що це все дорого, краще не думати, краще не ходити і краще не питати. Сидиш собі на е, своїй дупці не накачаній <laughs> і, і просто мрієш. Е, наскільки це доступно, чи це взагалі реально? Не будемо говорити про там якихось Періс Хілтон, які собі можуть дозволитися, про, звичайно, пересічну якусь людину, скажімо так.
Ну, давайте я вам розкажу, все ж таки скажу ціну, тому що я не знаю, для кого реально, для кого. Ціна ось на Айкун, вона в середньому тисяча п'ятсот гривень.
Угу.
тисяча п'ятсот гривень – це одна година. Можна брати менше.
Це абсолютно доступна ціна.
Там від тисячі до тисячі п'ятисот, так, десять сеансів. У нас також діють різні е- пропозиції, так.
Пропозиції? Слухайте, я собі уявляла, ну, щонайменше три тисячі, напевно, ну, чомусь так, я не знаю, я ж кажу, це, напевно, стереотипність. І коли ти чуєш якісь маніпуляції апаратні, тим паче косметологія, завжди в твоїй голові ціна просто виростає в десятки разів. Півтори тисячі, мені здається, це абсолютно адекватно, і мені здається, кожен абсолютно собі може це дозволити. Е, якщо говорити про апаратну косметологію, е, ми поговорили, напевно, вже про багато аспектів, що вона робить завдяки е, апаратній косметології, чого ми можемо досягти, е, про якісь обмеження також ми обговорили. Е, конкретно про клініку ЕСТЕ. Е, ви розказали, там є два апарати. Що ще можете, можливо, розказати декілька слів?
Два апарати, які по корекції фігури. У нас взагалі багато. У нас ще також по е, обличчю є чотири апарати. Так.
Одне обличчя, чотири апарати, нічого собі.
Ми така, так, ми така, ми почали з того, що ми були, ми клініка естетичної косметології, яка базувалась на, на, на апаратній косметології, так? Ми з цього починали.
Е, якщо чотири апарати для обличчя, які вони і що вони роблять?
Е,
Просто про їхні функції, напевно, і завдяки е, яким цим функціям можна чого досягти.
Добре, дивіться, є апарат ен ді мед.
Угу.
Це ер еф, тобто це йде е, гріття, прогрівають, ну, давайте я так просто вам розкажу.
Ви так на хлопський розум, так щоб я розуміла.
Прогрівають тканини, е, і за рахунок цього, цієї температури е, йде роз, е, от, стимуляція виділення колагену.
Ага, а колаген, відповідно, що нам забезпечує?
І воно підтягує шкіру, гарний вигляд, зволоження.
Так. Продовжує нам модуль, модулість, молодість.
Так. Так.
Так.
Е, ще є апарат ем двадцять два, це ай пі ел. Він, е, це як фотоомолодження. Він бореться з акне, з, вис... ну, з різними висипаннями, з куперозом, почервонінням і так далі.
Угу. Тобто оця от така от сіточка червона на обличчі, так я розумію, це купороз, розацея, якось там вона, мені здається, якщо я правильно е, пам'ятаю, то з, то з цим також можна звертатися?
Так. Так, так. Угу. Так, він такий, е, от цей апарат, от, в нього після, для, напевне, першого сеансу, другого вже видно результат.
Тобто почервоніння зник...
Такий дуже вдячний. Так, зникає, так. Потрошки так, але воно вже людина бачить. Чи пігментації також.
Я от просто якось не уявляла собі, що завдяки фотоомолодженню, там, я так розумію, правильне світло застосовується, так?
Пігментації також.
А воно чогось в голові лунає навпаки, що може нашкодити, ну тому що це все-таки світло, а це шкіра. Яким чином воно так, я, я не знаю, висвітлює, що воно робить, як, куди то дівається ото почервоніння на шкірі, завдяки чому?
Завдяки фізиці. І от є оцей фотоспалах, він і е, забирає ці е, різного ступеня проблеми.
Слухайте, ну це настільки цікаво насправді, тому що в голові зовсім інші картинки відбуваються. Коли людина тобі розказує по поличкам, як воно все має бути, чому так, це дуже цікаво. Просто це фото, напевно, мене ще, знаєте, трошки збиває. Е, добре, якщо говорити ще про два наступні, е, для чого вони тоді для обличчя?
Е, ще є один гідратач. Він іде, от, більше така доглядова процедура, він заміняє чистку. Ну, звичайно, він не замінить таку чистку ручну, але він так поверхнево, от, він досить гарний, він має собі кислоти, і також він гарно очищає шкіру.
Ага, тобто вже кислоти, ті, які нам потрібні, вже є в цій процедурі.
Угу. Вони там гарні, так.
Ага, а якщо
Це отака, скажімо так, це як чистка, але така більш лайт режим, не болюча.
не болюче, ось що я хотіла запитати.
<laughs> Так. Так після нього дуже таке гарне лице, сяюче. От коли вам потрібно кудись йти, якась така подія, можна перед цим також зробити. Воно гарно освіжає.
І воно відразу освіжає.
Угу.
А якщо говорити...
Також ми після цього можемо, ми працюємо з Biologic і з Medic, можна зробити якусь доглядову процедуру, якусь масочку.
І це прекрасно.
Щоб, щоб так, зацементувати результат, скажімо так.
Підкреслити, <laughs> ще додати.
А якщо говорити про кислоти, е, ну, я так розумію, що це теж індивідуально, підбирається якось косметологом?
В нас, так, в нас спеціалісти найкращі, вони всі вони з медичною освітою, на, освітою, навіть ті, які на апаратах по тілу, навіть які на яку, вони також з медичною освітою.
Це дуже важливо насправді.
Так.
Тобто, звертаючись в клініку ЕСТЕ, ти можеш бути абсолютно впевненим, що ти не попав до якоїсь там баби Мані, <laughs> яка тобі розкаже, що сьогодні тобі потрібно те і те, що ти будеш точно впевнений, що тобі зроблять конкретно те, що потрібно, і якісно, що, що саме основне.
Ну так, тому що по тілу це також дуже важливо. Важливо розуміти, як от лімфотік іде, так? Тому що цей апарат, він по цьому йде.
Ну так, наприклад, я ж взагалі не розумію, як він відбувається, що, куди. Тому так, тут дуже важливо знання і правильне їх застосування. І останній апарат по обличчю, е, четвертий.
Це смас-ліфтинг.
Що він робить?
Ну, він також за рахунок, він прогрівається до шістдесяти градусів, він за рахунок оцієї температури, і ці шари йдуть як також підтяжка обличчя, скажімо так, ліфтинг.
Mm, тобто, а, я якраз чула смас-ліфтинг, це підтяжка обличчя без оперативного втручання, скажімо так.
Так, безопераційно. Угу.
Е, якщо говорити про всі ці чотири апарати, а попередньо ми казали, що для тіла можна поєднувати е, два, так? То всі ці чотири теж можна поєднувати між собою, чи все-таки там має бути певний курс того, того, того і все по окремості?
Е, ні, має бути певний курс.
Все-таки має бути якась певна е, систематика, хронологія.
Угу. Між ними так.
Бо, бо я вже, знаєте, зразу собі подумала, що тако приходиш до вас в клініку і просто забуваєшся там.
Ну, це все має йти поетапно. Ці всі апарати, вони поєднуються, але, ну, не зразу. Це має бути перший ось так.
Ну, я так розумію, що все-таки клієнт-пацієнт буде вже безпосередньо розмовляти з косметологом, і тоді вже буде підбиратися програма.
Лікарем, так.
Які ще апарати можна зустріти у вашій клініці стосовно косметології?
Е, ми ще якраз працюємо над одним апаратом, ми ще не висвітлювали його, але в нас скоро появиться новинка.
<gasps> Так, все, друзі, за новинками е, слідкувати на вашій сторінці, я так розумію, в Інстаграм можна. Ще де вас можна знайти, клініка ЕСТЕ?
Е, ще нас можна знайти в Фейсбуці. І... А...
І на Західному полюсі, у подкастах наших на нашому сайті.
І...
Друзі, взагалі, мені здається, якщо у вас виникли якісь питання, тому що їх може бути абсолютно безліч, і настільки ця тема глибока, про яку можна розмовляти і розмовляти, просто звертайтеся в клініку ЕСТЕ, де вам е, розкажуть, е, розкриють, що потрібно, як потрібно, усі секрети про апаратну косметологію.
Марія, надзвичайно цікаво було, справді, тому що, ну, кажу, такі пересічні люди, вони не дуже орієнтуються у цих всіх моментах, які насправді дуже важливі. І коли ти собі щось уявляєш там в голові, це зовсім інше, коли воно, от, коли воно наяву. Тому ще от два слова, напевно, для тих, хто боїться, коли є якісь певні страхи, є якісь певні бар'єри, можливо, е, чи ті самі фінансові, чи ті самі просто, е, тому що це апарат, тому що мені страшно, тому що я не знаю, що буде. Скажіть для таких людей, щоб, ну, не знаю, не боялися і все-таки йшли впевнено до своєї мети, до своєї мрії.
Е, боятися це взагалі погано, тому що ти не будеш знати, якщо ти не, не спробуєш нічого.
Так, погоджуюсь.
Що стосується нас, е, не бійтеся, тому що в нас дуже хороші спеціалісти, ніхто не хоче вам нашкодити, всі хочуть допомогти, всі хочуть вам, е, щоб ваші якісь там сподівання е, стали реальністю. Ми...
Виправдалися всі сподівання, ну і щоб, звичайно, ви залишалися красивими і здоровими, що дуже важливо. Гуменюк Марія, дякую. Це було надзвичайно цікаво.
Дякую.
Співзасновниця клініки естетичної косметології ЕСТЕ. Сьогодні говорили про апаратну косметологію, естетичний догляд, ну і, власне, корекцію тіла. Е, я вже знаю, які я собі оберу процедури апаратні, тому що дуже багато цікавого пролунало і корисного, як на мене. А ще дуже, е, дуже заохочує той момент і зваблює, напевно, особливо про той апарат, де ви розповідали про м'язи, що тримає в тонусі. Ну, дуже зваблює, коли в тебе, по-перше, часу немає ходити, напевно, в спортзал. По-друге, справді якась сидяча робота в телефонах, в комп'ютерах, а тобі хочеться, ну, все одно хочеться ж бути в тонусі і, і, і підтягнутим. Тому це дуже, дуже хороший альтернативний варіант.
Я ще більше скажу, в нас цей апарат, він, крім того, що качає м'язи там живота, сідниці, рук, ну, які там хоч ніг, також до нього йде стілець, де маніпула оця ставиться, і там можна прокачати м'язи тазового дна. Угу.
О, це ж,
Це замінює одинадцять тисяч вправ Кегеля. Так?
це ж просто топчик зараз, мені здається.
Після роділлі, так.
Це, це зараз, дорогі жінки, ви, ви почули все. Ми в...
І чоловіки, чоловікам це також потрібно.
Ну, чоловікам, мені здається, більше навіть це потрібно.
Не менше, ніж жінкам. <laughs>
Ми просто в кінці зараз додали такий секрет, розкрили, який, напевно, зараз ну, багато хто для себе відкрив що йому потрібно робити в цьому житті, які вправи застосовувати, які ні, просто піти на апаратну косметологію.
Можна сісти на стілець, тридцять хвилин сидиш, п'єш каву, сидиш в телефоні і там качаєш.
Слухай, ну воно так звучить, неначе якась інша, інший всесвіт. Ну насправді, тому що колись там, ну не знаю, років, напевно, навіть п'ять тому, ну не знаю, де за межами, так, України, але у нас це якась була прямо ілюзія. І зараз Марія прийшла, розповідає про такі речі, які на, на нинішній день вже реальні, друзі. Сиди, сидиш собі, п'єш каву, гортаєш, скролиш, не знаю, інстаграм-стрічку, фейсбук, чи робиш роботу врешті-решт, і, і прокачуєш своє тіло.
Мазепи сто шістдесят чотири, корпус один, клініка ес те. Ми, ми зробимо <laughs> все, що ви хочете.
Клініка ес те. Звертайтеся, друзі, шукайте на інстаграм-сторінках і на Західному полюсі ми також затегали клініку ес те, тому, будь ласка, переходьте, шукайте, звертайтеся до професіоналів. Марія, дякую, сподіваємось, зустрінемось ще.
Дякую вам.
Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.